Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 233-й день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І ми дякуємо всім, хто говорить і розказує правду про цю війну. А прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мілітополі. У нас на включенні Іван Федоров, міський голова міста. Пане Іване, ми вас вітаємо. Так, вітаю. Я вас. Іване, яка ситуація на сьогодні у Мелітополі? Про що йдеться всередині? Про що розповідають місцеві мешканці? Якщо можна, прошу? Звичайно, ж ситуацію на сьогодні можемо характеризувати як терор, терор цивільного населення. Він поділяється на декілька. Составляючих перш за все а, після проведення фейкового референдуму, росисти навмисно заганяють в паніку наших мешканців, щоб вони були покірні і погоджувалися на все, аби просто не стріляли і жити у безпеці. Через це расисти, а, масово проводять обстріли навколо міста проводять якісь навчання, а, робили навіть два. Теракти на центральному ринку та на а, ринку на мікрорайоні а, це вони роблять навмисно, аби в паніку загнати наше цивільне населення. А, продовжується в них примусова паспортизація сього. Сьогодні вже якщо раніше не було примусового і паспортизації на комунальних підприємствах, то на цьому тижні на жаль поставили всіх перед фактом або отримується російський паспорт, або звільнення, і масово люди звичайно ж не звільняються. Також слід зазначити, що сьогодні терор є і через евакуацію, якої майже немає. На в цифрах раніше через лінію розмежування в Васильівці щоденно могло виїхати більш ніж тисяча наших мешканців з усіх тимчасово окупованих територій: Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей наразі такої можливості немає, тому що рашисти випускають лише 20-30 машин щодня не більше. А є дні, коли не випускають взагалі, і минулу суботу неділю вони оголосили вихідними днями, і правила е постійно змінюють. Які сьогодні діють, невідомо чи то треба перепуск оформити, чи то в реєстрі з'явиться, е чи дати 300 доларів за виїзд. Є такі вже приклади. Е чи ходять по всій колонії і пропонують е пропонують здавати партизанів з тимчасово окупованих територій, і тоді пропусти. Тали ми чітко розуміємо, що це нічого більшого ніж просто терор, і в них є команда не випускати наших мешканців. Але ж завтра, 15 -го... Жовтня має розпочатися опалювальний сезон на тимчасово окупованій території. Регулярно 15 жовтня він розпочинався стандартно, але точно він завтра не розпочнеться, тому що немає природного газу і опалення точно швидко не з'явиться. І це ще один з прикладів, тому що терор є серед цивільного населення. Також слід зазначити, що серед колаборантів розпочалася паніка. Особливо вона була відчутна під час в дні руйнування Кримського мосту, коли вони масово виїжджали через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь та Новоазовськ до Росії. Також в цей час всім колаборантам на території міста Мелітополя видали вогнеспальну вогнепальну зброю, з якою вони тепер ходять. Наприклад, керівник фейкової керівнику до Ходить з пістолетом, або його заступник також з пістолетом, тож дійсно панічні настрої є і серед колаборантів, і останнє, що хотілося б зазначити, це звичайно крадіжка наших дітей. Вчора вчора всі чули, як окупанти з Херсонської області. Масово агітували для виїзду мешканців тимчасово окупованих територій, але вже два дні тому окупанти в Запорізькій області запропонували вивезти дітей до Криму та краснодарського краю, і першу партію дітей з Енергодару вже вивезли до Євпаторії. Тож сьогодні вони хочуть зробити заручниками і навіть полоненими, і наших дітей також. Пане Іване, чи відомо вже факти? Чи є вони у місті щодо примусової мобілізації наших людей? Так, дійсно, факти такі є і людей масово забирають, просто з вулиці візу везуть до військомату або до комендатури. Але тут є радісна новина. Радісна вона в тому, що якщо зупиняють автівку на блокпосту і в її водія або пасажира машини є російський паспорт, то без розговорів його одразу відправляють в військомат, забирають в армію. Тож як ми говорили, що російський паспорт це однозначна мобілізація. Тому Му не хочуть їх люди. Це і ще одна причина, чому їх не хочуть отримувати. Але вже е расисти відзвітували про те, що фейковий добровольчий батальйон з трьох тисяч мобілізованих добровольців вони вже сформували. Пане Іване, вибухи та постійно є в Мелітополі, ми це бачимо, ми це чуємо через відкриті джерела інформації. Як на вашу, на вашу думку, за вашими оцінками, це відбувається всередині саме для запугування? Чи є і факти, коли ми ефективно відпрацьовуємо по місцях скупучення техніки, по штабах, по складах окупантів? Звичайно, є, є приклади, коли ефективно використовують свої можливості і сили супротиву, партизанський рух і наші спецслужби. Але на жаль, останній тиждень здебільшого це все ж таки залякування цивільного населення, яке влаштовують расисти. Шановні колеги, прошу ваше питання. Дякую, Ірина. Мамчу, Українформ. Я в продовженні власне того, що ви казали, про те, як почувають себе окупанти-колаборанти і колаборанти у місті. Ми знаємо, що в Енергодарі, наприклад. Не так давно був вибух, так і підірвано авто було одного з місцевих гауляйтерів. Наскільки у Мелітополі безпечно себе почувають гауляйтери, і ну якщо можете, трошки про рух опору, те, що можна розповідати. Дякую. Звичайно, комфортно вони себе в квалітополя ніколи не відчували. І той приклад, який навоживши вигадали вогнепальну зброю колаборантам та окупантам, це і свідчить про те, що небезпека над ними є в сповс. Також слід зазначити, що декілька тижнів тому також був вибух одного з автомобілів колаборантів. Але а, хочу зупинитися на одному важливому факті, і з цього факту ми можемо зрозуміти наскільки комфортно два дні тому, як співробітниками ФСБ, так і колаборант. Там, так і що є ключовим старшим по будинку надали інформацію про те, що треба евакуюватись, і співробітникам ПСБ було доведено маршрути для евакуації. Тож, е якщо е подивитись на е ці заходи, то ми чітко розуміємо, що колаборанти точно не збираються залишатись на території міста Малітополя та збираються втікати. Пане Іване, давайте повернемось ще трохи до ситуації у Васильівці. Нещодавно ви повідомляли про те, що за останню інформацію там перебувало більше ніж 6 тисяч авто, авто, на яких стояли наші люди у черзі на виїзд з окупованої тимчасової території. Яка ситуація там на сьогодні? Ми розуміємо, що люди стоять там у черзі вже, мабуть, понад два тижні? Що вам відомо? 28 вересня почала скупчуватися знову черга. я хочу. Трохи роз'яснити була 6 тисяч мешканців, 1200 авто. Наразі в Васильівці є скупчення більш ніж тисячі авто, і більш ніж 4 тисячі мешканців. Зменшувалось воно не через те, що расисти випустили наших мешканців, а зменшилось тому, що люди вже не можуть чекати два тижні в посадках на узбіччі. То вони вертаються до себе в квартири, до себе в домівки. Але на сьогодні ситуація точно не полегшується і лише з кожним днем по. Гіршується погіршується, тому що кількість або людей, які хочуть виїхати, вона все більше, а, а расисти просто не випускають. Як я вже повідомляв, то зараз з'явився новий маршрут для евакуації. Це, це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. Вже ми бачимо приклади, коли наші мешканці дійсно можуть користуватися цим маршрутом і виїжджати але трохи більше деталей Ми повідомимо згодом за цим маршрутом як тільки будемо розуміти, що він чітко. Та ефективно працює, пане Івано, Ми розуміємо, що ми, як держава Україна, навряд чи якось можемо вплинути на ці процеси. Можливо, є сенс долучати міжнародні організації до того, щоб дати можливість людям виїхати. Безліч запитів і до міжнародних організацій, і від наших центральних органів влади безпосередньо до ворога, але ми маємо всі чітко розуміти, що ворог навмисно використовує наших мешканців як живий щит. і для нього це корисно, коли наші мешканці стоять на Васильівці, тому що вони е расисти вважають, що це зупинить контрнаступ наших збройних сил. Тож ми звичайно звертаємося. Ми ж звичайно просимо про допомогу, але на жаль, сьогодні цієї допомоги не отримаємо. Я дякую вам, пане Іване, за включення. Дякую, що знайшли час. І нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова Мілітополя. Шановні колеги, дякую вам за те, що висвітлюєте і даєте всьому світу інформацію про війну в Україні. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Прямо зараз ми формуємо наш розклад на понеділок. Слава Україні!